Вже кілька днів перед вантажним терміналом пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке на українсько-словацькому кордоні спостерігається масштабна черга з півтисячі фур. Водії стоять по кілька діб в очікуванні проходження контролю, значно перешкоджаючи руху іншого транспорту об'їзною дорогою обласного центру. Причин затримки є кілька, втім основною залишається несправність сканеру на словацькій стороні. Реконструкцію, а відтак і збільшення пропускної здатності вантажного терміналу у західних сусідів слід очікувати не раніше наступного року.
Це відсутність дозволів для проїзду вантажних автотранспортних засобів та перевезення вантажів територією Польщі, що спричинило відповідно зміну логістичних маршрутів. Також негативним фактором є закінчення у перевізників дозволів для перевезення вантажів територію Угорщини. Наступним чинником, який негативно вплинув на дану ситуацію, це є поломка стаціонарної скануючої системи у словацьких колег, у словацьких митників. Це вже триває близько двох місяців.